Вітаю всіх, хто прийшов на вечірнє богослужіння. І давайте почнемо його з Псалмом дев'ятим. Я прославлятиму Господа всім своїм серцем, про всі чудеса розповім, котрі створені ним. Я буду радіти, втішатися тобою, Всевишній, співати псалми, щоб Твоє прославляти ім'я. Давайте прославимо Бога з піснею під номером сім «Хай буде тобі». Слова побачимо на екрані.
А зараз буде тиха молитва, для чого преклонимо коліна. Отче наш в небесах, дякуємо, Боже, за те, що ми змогли прийти на Твоє місце, в церкву Твою, за те, що ми не забуваємо про Тебе, що Ти докоряєш нам Святим Духом Своїм. Злий на нас Його зараз, щоб ми змогли зрозуміти слова, які будемо чути. Будь з нами на дальший час, на завтрашній день нас підготуй. Амінь.
Доброго вечора, мир Божий, брати та сестри. Дуже приємно бачити вас в Домі Божому. Вітаю з тим, що наступила субота. Вітаємо також людей, котрі доєднуються до нас в прямому ефірі. Хай Господні благословення будуть разом з вами. Нам дуже приємно разом поклонятися, приходити до Господа і бути налаштованими, наш слух налаштувати, щоб чути Боже Слово. В переддень до служіння Вечері Господньої. До цього служіння ми приходимо особливо. Це час святкування перемоги Христа, це з Його доброї, щедрої руки подається дар спасіння, і ми хочемо долучитися до цього, до цієї пропозиції. Це веселе, це щасливе свято. Тому що так, ми відповідально відносимося, готуючись до нього, роздумуючи, згадуючи смерть Христа. Но це несе і позитивну, радісну новину про те, що перемога і спасіння людини в безпечних, в надійних руках. Сьогодні, коли доводилось поспішно готуватись до суботи, мив автомобіль. І мив його ззовні. Тому що ззовні якось швидше. Ну, я розумію, що треба і зсередині пилососити, мити. Но це потрібно спеціального часу виділити. І я сьогодні подумав про те, що деколи простіше нам, християнам, десь виправити зовнішнє. Десь воно легше, десь простіше. Но для того, щоб внутрішні зміни відбувалися, для цього потрібен спеціальний час. І, можливо, подібна субота, тепер п'ятничне богослужіння, можливо, це є той час, коли ми в роздумах, коли ми налаштовані на Бога, на Боже Слово, налаштовані на внутрішні наші переживання, відчуття, бажання.
переконання, щоб дозволити Духу Святому звершувати очищення і в нас. Хай Господь нам в цьому допоможе. Якраз цьому, я гадаю, буде сприяти сьогоднішні роздуми, адже вони написані на основі Святої Євангелії від Івана, дев'ятнадцятий розділ, тридцятий вірш. Тільки цей вірш, і зараз е, згадаємо його контекст. Вірш, який можна узагальнити, Ісусова смерть. Ми читаємо: «І коли Ісус оцту прийняв, то промовив: звершилося. І голову схиливши, віддав свого духа». Луною, напевно, було проголошене це слово «звершилося». Передсмертне слово Христа, Божого Сина, який страждав на Голгофі. Звершилося. Що є в цьому слові? Сподіваюся, розуміє, можливо, дехто із вас полюбляє підніматися в гори, досягати нових вершин життєвих таких. От. Коли ти піднімаєшся на високу гору, ти хочеш бути там, на найвищій точці. І якось відчути от, смак досягненої цілі. Дещо спотівший, дещо втомлений. Але ти досягнув цілі. Сходження на одну ту саму гору, воно декілька разів вже нема тих відчуттів, як перший раз. А можливо, серед нас є люди, котрі йшли в подібний похід, щоб досягнути нової вершини, але зупинились на півдорозі, відчувши втому. І, можливо, були друзі, котрим було важко йти, і ви з півдороги повернулися. Одного разу я також не дійшов на вершину Говерли, хоча там був вже близько десяти разів на вершині, тому що була така компанія, котра каже, ну, нам достатньо. І на Говерляну піднялася і спустилася. Невже оце слово «звершилося» на Голгофі? Це було слово, яке свідчило про недосягнуту ціль. І Христос сказав, ну те, що я міг, звершилося, а далі не піду. Я прочитав історію про те, що в Північній Америці є одна з найвищих вершин для альпіністів, дуже цікава. Вона входить в сімку вершин світу. Це гора МакКінлі. Висота шість тисяч сто дев'яносто метрів над рівнем моря на Алясці. І подібно до таких висот, шість тисяч метрів, де вже постійний сніг, постійний лід. Альпіністам потрібно мати спорядження, потрібно звикати до висоти на певних зупинках. Ну і не всі досягають цієї вершини. І навіть є трагічні історії, коли і помирають через розрідження повітря, через тиск кров'яний, серцевий напад чи інші супутні хвороби. Ну, чи приступ. І ось було знайдено людьми, туристами було знайдено у підніжжя цієї гори на корінні дерева скелет людини, альпініста. І що цікаво, на цьому дереві зверху була намальована рука, котра показувала вниз. І на цей скелет начебто, і був напис «Кінець шляху», що свідчив, я не зміг досягнути те, що клав перед себе. Хіба Христос не досягнув поставленої цілі і тепер з останнім подиху сказав, звершив те, що міг? Це був стогін поразки, чи це був вигук перемоги? Давайте про це сьогодні подумаємо. Страждання Ісуса, як і Його праця, закінчувалися. Він звершив велику справу, хоча б у звершенні цієї справи дуже сильно страждав, відчував всю відповідальність, всю напругу тієї ситуації. І ось тепер його місія наближається до успішного завершення. Давайте сьогодні розглянемо вигук Ісуса Христа. Слово «звершилося» у двох таких напрямках. Перше – це вигук радості, адже ціль досягнуто. І друге – це вигук від полегшення страждань. У книзі «Христос. Надія світу» я хочу процитувати оцей абзац, оці видержки, сторінка сімсот п'ятдесят шість сімсот п'ятдесят сім. Ісус Христос ганебно страчується за містом, за Єрусалимом. Темрява наступила, пам'ятаєте, молитву Його про прощення людей. І ми читаємо. Священники якраз в цей час служили в храмі. Це був час вечірнього жертвоприношення. Привели ягня, яке мало зображати Христа. Священник у чудовому символічному одязі стояв з піднятим ножем.
Але ось земля почала тремтіти і гойдатися. Невидима рука з тріском розриває внутрішню завісу в храмі зверху донизу. Священник приготувався заколоти жертву, але ніж вислизає з його знесиленої руки, і ягня втікає. У момент смерті Сина Божого реальність зустрілася зі своїм прообразом. Велику жертву було принесено, і Ісус вигукує слово «Звершилося». Ось цей такий важливий ключовий момент. Прекрасне слово. Слово перемоги, ціль досягнута. Усім своїм життям він, Христос хоче сказати, що всім своїм життям я ту ціль, яка була для мене поставлена, ось вона тепер здійснена. Ви знаєте, давайте сьогодні розглянемо про слово «звершилося» три біблійні уривки, цитати, згадуючи, де подібне Господь проголошував, що сталося. Ось ціль виконана. Я хочу разом з вами повернутися до книги «Буття», другий розділ. Ви знаєте, <clears throat> кожен раз повертаючись до цих двох розділів, цієї прекрасної історії про створення нашої землі, ну, якісь такі приємні, гарні почуття. Прекрасний Богом новостворений світ. Все ідеально. І ось ми перший і другий вірш читаємо. «І були скінчені, звершені, здійснені, так? І були скінчені небо та земля, і все їхнє воїнство. І закінчив Бог дня сьомого працю свою, яку він чинив. І він відпочив від усієї праці своєї, яку він чинив. І поблагословив день сьомий, освятив його, і в нім відпочив від усієї своєї праці, яку чинячи Бог був створив». Ну ось завершення прекрасного світу, ось люди, населення цієї землі, ось досконале тіло, ось все необхідне для життя, для щастя людини. Його Бог завершив. І зітхнув, і подарував суботу, щоб відпочити і тішитись, тішитись завершеною справою. В даному разі дев'ятнадцятий розділ, тридцятий вірш Святої Євангелія від Івана оповідає про те, що іще інше творіння, Господь дарує дихання іншому творінню. Це те, що Він звершив, виконав досконало план спасіння.
Він проголосив, звершилося. Слава Богу. І ось ще один раз от хочу сьогодні згадати, вже остання книга Біблії, двадцять перший розділ книги Об'явлення, вірш шостий. Коли Бог творить нове небо та нову землю, відтворює, відновлює, дає знову людям цей подарунок, і перше не згадається. Так от в шостому вірші ми читаємо. І сказав він мені, сталося. Сказав, здійснилося, звершилося. Я Альфа і Омега, початок і кінець. Хто прагне, тому дармо я дам від джерела, джерела живої води. Тобто між першим творінням і новим творінням було ще одне слово звершилося. Для того, щоб було доступним друге творіння, для того, щоб нова земля була відкритою для входження спасенним людям. А тепер подумайте, якщо в дні творіння чи потім в нову землю Господь творить певним чином, радіє кожному дню творінню, називає своє творіння, так, дає йому ціль, то що то створив Христос за час земного життя, щоб в кінці з останнім подихом сказати «звершилося»? Ми знаємо, що в житті Ісуса Христа, який був народжений від Діви Марії, і це був результат сходження Духа Святого. І коли був посвячений в день обрізання восьмого дня, коли була б за нього принесена горлиця, адже це була жертва при посвяченні дитини, і аж до Голгофи в житті Христа відбувається виконання біблійних пророцтв. І Він осмислював ціль свого життя. Він осмислював свою місію. Ви пам'ятаєте, у дванадцять років він перебуває в храмі, він бачить богослужіння, він радіє от такому богопоклонінню, яке виражає план спасіння людини. І там він залишається, спілкується з рабинами, учителями закону, і зрештою питає у батьків своїх, котрі знайшли його через три дні. Хіба ви не знали, що мені потрібно бути в тому, що належить моєму отцеві? Це є місце, де я осмислюю своє життя, де в образах, обрядах, постановах, законах і пророцтвах Старого Заповіту бачу своє життя, своє призначення і свою ціль.
Старий заповіт говорив про те, що свого часу, всеред, на початку останньої сімки, згідно пророцтва Даниїла, дев'ятий розділ, має бути помазаний Месія. І зрештою він каже у Євангелії від Луки дванадцять п'ятдесят: «Я ж маю хреститися хрещенням, і як я мучуся, поки те сповниться». Так, Христос був помазаний, був хрещений. В половині сімки він як страждаючий агнець. Потім ми знаходимо про те, що не тільки в якому місті Христос має народитися, як Він має служити людям, але найбільша увага приділяється всіма євангелистами, в тому числі євангелистом Іваном, останній тиждень життя Христа. Скільки пророцтв біблійних сповняється. Це зрада, як пише Давид в псалмі про те, що той, з ким їв хліб, ділив хліб, він підняв проти мене п'яту. Ціна зради – тридцять срібняків. Суд несправедливий, піднесення Христа над землею. Все це було передвіщено. І Христос бачив, що Божа воля виконується. Хоча це давалося йому дуже важкою ціною, дорогою ціною. І ось уявіть собі, що от ми, коли роздумуємо про вечерю Господню і про страждання Христа на Голгофі, уявіть собі, що все людство, а не Христос, мало би бути розп'ятим і мало би бути переміщено в могилу в скелі, висічено. І потім за всім людством грішним мав бути би поставлений великий камінь, і малий його підпирає, для того, щоб вирок виконано за гріх смерті. Але Христос відкочує камінь від цієї печери для того, щоб самому увійти і дати людям світлу надію. Воскресіння при цьому, каже, звершилося. Об'явлення три вісім написано: «Ось я перед тобою дверей не зачинив, і їх ніхто не зможе зачинити». Ось Господь відкрив свободу людям, даруючи спасіння ціною власної смерті. Тому слово «звершилося» – це не поразка, це не втома, це не слова, що от як міг, старався, ось дійшов до цієї межі, більше не можу. Він виконав досконало своє призначення. Всі потрібні біблійні пророцтва здійснилися в деталях. Слава Богу, наше спасіння в надійних руках звершилося. Ну і зрештою слово «звершилося» – це вигук про полегшення від страждань. Примітно, що в цьому слові відображені всі прообрази, які вказують на Агнця Божого.
І ось він розп'ятий на хресті, і ось його руки пробиті. І ось це слово «звершилося», воно нагадує, чимось може нагадувати перемогу Давида над Голіафом. Коли в ім'я Боже, заради спасіння людей, нації, він йде на цю битву і йде не з п'ятьма камінцями, вимитими водою, а йде з п'ятьма ранами на своєму тілі, на руках, на ногах, проколотий біль, і перемагає того, хто неправду сказав про Бога, і перемагає того, хто обманув людину, хто сприяв, щоб образ Божий в людині був спотворений у інший образ. Христос досконало показав приклад святого праведного життя, і Він обіцяв його відтворити в своїх послідовниках. Він це зробить, тому що Він проголосив, звершилося. Немає іншого Спасителя, немає іншого шляху, немає іншого імені під небом, яким би належало нам спастися. Ми, люди, були викуплені дуже дорогою ціною. І ми згадуємо слова апостола Петра з першого розділу, вісімнадцятий дев'ятнадцятий вірш. І знайте, що не сріблом, сріблом чи золотом викуплені ви були від марного вашого життя, що передане вам від ваших батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого агнця. Тому радіємо. Радіємо цьому слову звершилося, наше викуплення здійснене, все, що було необхідним, щоб зруйнувати перепону між нами та Богом, забрано. Бог звершив наше спасіння. Слава йому за це. Амінь. Запрошую, щоб разом тепер могли звеличити Бога за те, що ми знову почули це слово, вимовлене з Його уст святих, і знову впевнитись в Божій доброті до нас. Боже Небесний, ми хочемо знову з глибини нашого серця, в цей момент, коли Ти працюєш над нашим розумом, над нашою особистістю, коли Ти формуєш нову особистість християнина, сьогодні ми згадуємо, Твій вигук звершилося. Ми не можемо в своєму житті проголосити подібне слово, бо те, що звершуємо ми, воно має печатку недосконалості. Ми не в силі спасти себе, ми не в силі, навіть будучи розп'ятими, страждаючи фізично чи морально, сказати, ось ми пронесли цей тягар, і ми здобули, і нам ну, заробили, нам зараховано. Тільки Твоїм святим поглядом, Твоє непорочне святе життя і праведне, Твоя страта на Голгофі, ціна Твоїх зітхань, сліз, крові Твоєї, вона глибоко оцінена нами. І ми хочемо приходити до столу Твого, розуміючи цей великий неоцінимий дар, цей подарунок, до якого нам не личить і торкатися, а Ти пропонуєш себе, пропонуєш своє тіло, пропонуєш свою кров як ознаку і умову входження в новий заповіт, входження в спасіння. Ми дякуємо Тобі за Твій подвиг. Ми дякуємо за те, що Ти створив наш світ, за те, що Ти провадив людство протягом навіть гріховної історії, і Ти врятував людство, і Ти готуєш славне майбутнє. Поможи нам з усією вірою, надією сподіватися, чекати і бути в той день, коли Ти все нове представиш людям і сказав, ось це все звершене для вас. В ім'я Боже, в ім'я голгофських страждань ми приймаємо Твій дар, звеличуємо і славимо Тебе. Твори з нас нову особистість. Слава Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь.
Завершувати будемо наше служіння піснею, яка називається «Брате, знову нагадай». Номер шістдесят п'ять. Слова побачимо на екрані.
А зараз у нас буде тиха молитва, і в кінці почуємо слова благословіння.
Нехай буде відомо всім вам і всім людям, що ім'ям Ісуса Христа Назарянина, що Його розп'яли, Господь воскресив із мертвих. Ним поставлений Він перед вами здоровий. Він камінь, що будівничі відкинули, але став він наріжним тим каменем. І нема ні в кому іншому спасіння, бо під небом нема іншого ймення, даного людям, щоб ним би спастися ми мали. Благодать, мир та милість Господа Ісуса Христа хай буде з усіма вами. Амінь.
Амінь.